Що цікавого є тут в магазинах? Ось сіль по 2. Олія 20, 50. Такі квашені. Бульби мариновані. Риба. Хліб 13, 20. Молоко, йогурт 8, 20. Масло 12, 26, яйця 34, булки. Ось так. Сир 10. Сир 50 за пів кілограма. Сосиски 17,50, ковбаса 20, 36. Ось такі ціни. Такі по кусочках порізані. О! Сир український, голландський. Ціна. Ну, не видно ціни. Був 15-20 крон. Ну, 49, 50. Ось такі ціни. Пиво 18, 20, 13, 10, 16, ось 7 крон. Ось такі ціни. Угу. Українського не видно, вже напевно розібрали. От таке як різдвяне є.